Найбільшого розголосу набуло кримінальне провадження відносно Майї Москвич, якій оголошено про підозру у вчиненні хуліганства в групі осіб. Кримінальне правопорушення передбачене частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. На сьогоднішній день розслідування по даному провадженню триває. Можливо, здасться, що дії, які були вчинені під час акції протесту, яка проводилася п'ятого лютого поточного року в центрі міста Луцька, дії ці є безневинними, як звучало в деяких коментарях, дитячими пустощами. Однак ці дії містять ознаки кримінальних правопорушень. Цими діями було грубо порушено громадський порядок, було пошкоджено інтер'єр будівель, біля яких проводилися ці акції, було припинено на тривалий час нормальну діяльність вказаних установ. Крім того, під час вчинення даних дій лунали заклики до вчинення непокори присутнім працівникам міліції. Відтак, цьому, цим діям відповідно буде надана відповідна юридична оцінка. Слід відмітити той факт, що всім бажаючим на сьогоднішній день, які братимуть участь або бажають брати участь у подібних акціях протесту, необхідно пам'ятати про те, що вони можуть нести відповідальність за вчинення під час цих акцій будь-яких кримінальних правопорушень. Відтак я звертаюся до всіх свідомих волинян не піддаватися на заклики до вчинення провокативних дій і не приймати участі у діях, акціях, які супроводжуються порушеннями громадського порядку або супроводжуються вчиненням кримінальних правопорушень.
Когось було опитано, чи було проведено якесь дослідження, що саме цей колір викликає у людей асоціацію з кров'ю, що це якось викликає негативні емоції?
Я вже повідомив, допитано більше двадцяти осіб з даного приводу. Розслідування далі продовжується.